Перебуваємо на місці обстрілу в селі Новоселівка. Сьогодні близько другої години дня росіяни двічі вдарили по цьому населеному пункту. Один з ударів прийшовся по закладу освіти в населеному пункті, інший по приватному подвір'ю. Відомо про одну цивільну жінку, яка теж отримала поранення внаслідок обстрілу. Її будинок розташований позаду мене.
Тут вікна немає, там вікна немає, і в дитячій також. І в дитячій все повилітало. Сильний був бах, один і другий бах. І посипались стекла. Сильно перелякалися, дуже сильно. Все падало, вон, вийшли все, на землі валяються стекла, все в хаті. Свекруха була на дворі, трошки на неї стекла було. Помагають робити.
А муж в це время отут лежав. Він любить тут лежать, дивіться. Чуть-чуть би йому дошку проломило, бачите, що летіло якраз.
Ну, главный удар по школі був. А до нас вже осколки, все таке летіло. Ждемо комісію, пускай, это, коли приїдуть і это, оценят.
40-50 будинків пошкоджено, два будинки зруйновано повністю. Ця робота ще триває, остаточних даних поки що немає.